Відокремлюємо нижню частинку, як наклейка, да? І приклеюємо.
В одній з бібліотек Полтави влаштували майстер-клас із виготовлення флікерів світлоповертальних елементів.
Ми робили флейкери, щоб нас бачила машина, коли ми переходимо дорогу. Вирізали, клеяли, малювали, обводили, і в'язали.
Необхідно, тому що ми відвідуємо секції, які проходять в другій половині дня, коли на дворі темно, і ми декілька доріг переходимо, тому це дуже важливо в даний час.
Майстер-клас безкоштовний. Його влаштували представники громадської організації «Інша жінка».
Вперше влаштовуємо такий захід, тому що дійсно зараз світловий день дуже короткий. Ми економимо електроенергію і вулиці не освітлюються. Це дуже небезпечно, адже пішоходів не видно на дорозі, і це небезпечно як і для діток, так і для водіїв. Тому ми вважаємо цю проблему дуже актуальною і вирішуємо її таким чином.
В правилах дорожнього руху чітко вказано, що кожен пішохід зобов'язаний мати такий світлоповертальний елемент. Це необхідно для того, щоб пішохід був максимально видимим на дорозі. Як він працює? Ось ця світлоповертальна стрічка, коли на неї потрапляє ближнє світло фар або дальнє, воно починає світитися, миготіти, і водієві легше орієнтуватися на дорозі, і в нього є достатньо часу, щоб зорієнтуватися і безпечно зупинити транспортний засіб.
Майстер-клас влаштували для дітей і дорослих. Відвідала його і Катерина Тимофєєва.
Самі іноді страшно виходити по вулиці, переходити вулицю. Вирішила долучитися в цей приємний час, і профілактика вигорання, і спілкування, і е, ручна робота, е, і користь і для суспільства, і для себе. Е, тим паче, що е, моя безпека залежить не тільки від мене, але й від водія. Якщо мене не бачить водій, це ж не е, його вина, що він мене не бачить.
За словами Катерини Колотай, наступний майстер-клас із виготовлення флікерів планують влаштувати за тиждень. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.